Київська область, Бородянка. Тут, поблизу кладовища, виявили захоронення, у якому знайшли тіла трьох цивільних чоловіків.
Чергове поховання. Це зробив місцевий мешканець під час окупації, приблизно восьмого березня це відбулося. Вони з товаришем знаходили тіла, які були розстріляні, вбиті, і по-християнськи вони мали змогу на той час зробити це поховання тимчасово. Далі вже після обстрілу, коли вже рашисти зробили такий режим, що неможливо було пересуватися по місцю, він виїхав на більш безпечну територію і тільки зараз він повернувся і повідомив Національній поліції про те, що під час окупації зробив таке поховання. Експерти бачать первинно, що це тіла трьох чоловік, вони дуже в такому поганому стані. Але за нашою інформацією, один із місцевих жителів п'ятдесяти років, який був розстріляний в автомобілі. Далі була пожежа, і його тіло відповідним чином обгоріле. Він проживав тут в місцевій Бородянській громаді, неподалік церкви, тут неподалік, там була розстріляна і спалена автівка, попередньо, що тіло з цієї автівки. Два інших людини поки не встановлені.
В кишенях у людини три пачки цигарок, гребінець, чехол від мобільного телефону, шапка, кросівок і брелки, схожі на брелки від домофону. Більше при них нічого не було. Біля цього трупа був виявлений кашкет. Олівець був також в кишені у людини, але просто олівець. Нічого тут такого.
В одного є олівець в кармані, іншого є гребенець і інші речі, за якими ми сподіваємося встановити цих людей. Попередньо експерти бачать тілесні ушкодження, про це свідчать гнилісні зміни в кінцівках і голові. Тобто ми думаємо, що це кульові ураження, але більш точніше причину смерті скаже, звичайно, експерт. Відповідно, далі вони будуть тіла відвезені до судово-медичного експерту, буде проведені всі необхідні експертизи. Оперативники кримінальної поліції, слідчі опишуть всі ті речі, які є, які необхідні нам для впізнання, а судово-медичний експерт, звичайно, зробить все те, щоб провести молекулярну експертизу і вивести профіль Д Н К і помістити його безпосередньо до бази даних. На сьогоднішній день вже з цими трьома тілами ми можемо сказати, що ми маємо тисячу триста сімдесят три тіла загиблих наших громадян, цивільних українців, яких вбито на території Київської області і тіла яких знайдено з першого квітня, тобто з дня деокупації. Загалом по Київській області на сьогоднішній день двісті сімдесят вісім людей значаться як зникли безвісті під час активних бойових дій. І також на сьогоднішній день залишаються сто дев'яносто сім тіл загиблих українців, тіла яких знайдено на території Київської області невпізнаними. Те, що тіла знайдені сьогодні, майже через рік після деокупації, те, що люди повертаються в Україну, те, що люди повертаються в Київську область і повідомляють Національній поліції про злочини, які тут відбувалися. Кожен день відбувається фактично реєстрація нових злочинів. Тобто ми розуміємо, що це буде не одна людина, яка зараз не перебуває в Київській області, ще повернеться і повідомить.